Роман обережно поставив на землю важку дорожню сумку, яку тягнув аж від вокзалу, і, притискаючи до грудей розкішний букет червоних троянд, швидко попрямував до свого будинку. Його очі сяяли радістю і нетерпінням, адже він вирішив зробити приємний сюрприз для своєї коханої дружини. Він повернувся без попередження після раптового відрядження, сподіваючись, що зможе потішити її своєю неочікуваною присутністю. Перед зустріччю він купив троянди, квіти, які Марія любила найбільше, з думкою про те, як обійме її після тривалої розлуки. Коли Роман дійшов до веранди, він зупинився, щоб акуратно зняти чоботи, не бажаючи шуміти. Але раптом із середини будинку почувся голос його тещі, Любові Михайлівни. Роман завмер, коли почув її слова, що долинали з кухні. «Марія, я ж тобі давно казала, що настав час поставити крапку в цих стосунках», говорила вона переконливо. «Ти гідна кращого життя, ніж те, що він тобі пропонує. Немає сенсу тягнути далі. Нехай тепер шукає когось, хто все терпітиме і мовчатиме. Повір мені, дитино, на моєму віку я таке бачила. Він не зможе зробити тебе щасливою. А ти тягнеш усе на собі. Пора наважитися, бо чого тягнути далі? Такі речі треба вирішувати одразу, поки не стало ще важче». Ці слова приголомшили Романа. Йому здалося, що земля раптом захиталася під ногами, а перед очима все попливло. Він стояв, наче укопаний, не вірячи, що ці слова лунають з уст його тещі, тієї самої Любові Михайлівни, яка завжди підтримувала його. Роман не міг уявити, що вона вважала його негідним чоловіком для Марії, його коханої дружини. І її переконання, що Марія має покинути його, стало для нього справжнім ударом. Приголомшений, він швидко взувся, схопив сумку, взяв букет троянд, який тепер здавався йому абсолютно недоречним, і тихо, аби не привертати уваги, зачинив ворота.
Його серце було сповнене болю й образи, а в голові не вкладалося почуте. Теплі й поважні стосунки з тещею завжди були для нього важливі, але виявилося, що вона бачила в ньому зовсім іншу людину, не варту її доньки. І, схоже, Марія вже зробила свій вибір і, можливо, також підтримувала рішення припинити їхні стосунки. Замість очікуваної зустрічі та радості повернення Роман відчув глибокий сум. Врешті-решт він вирішив залишити ситуацію в своїх руках і не дати дружині першій ставити крапку. Усю ніч Роман провів у друга, намагаючись прийняти те, що почув. Він згадав кожну мить їхніх стосунків, кожну розмову і те, як Любов Михайлівна завжди здавалася прихильною до нього. У його серці були любов і розчарування. Вже не маючи сил боротися за щось, що, можливо, вже втратило сенс, він вирішив взяти ситуацію в свої руки. Вранці Роман взяв телефон і написав Марії коротке, але чітке повідомлення. Він сказав їй, що знайшов іншу жінку і більше ніколи не повернеться. У кінці побажав їй щастя та попрощався, залишаючи позаду і її, і всі спогади, що пов'язували його з цим місцем. Розуміючи, що повернення неможливе, він вирішив покинути рідне місто, щоб спробувати знайти новий сенс життя, далеко від тих, хто, як виявилося, не вірив в нього. Після прибуття у Київ Роман поміняв номер телефону, видалив усі фотографії дружини, щоб забути про минуле та почати життя з чистого листа. Він влаштувався працювати водієм автобуса та винайняв невелику кімнату. Щоб не думати про те, що сталося, чоловік з головою пішов у роботу і повертався додому пізно ввечері, щоб провалитися в сон і забути до ранку. Так пролітали дні за днями. Марія, дружина Романа, яка з нетерпінням чекала на повернення чоловіка з заробітків, була шокована повідомленням, яке прийшло їй вночі. Вона, сподіваючись, що неправильно його прочитала чи не так зрозуміла, знову і знову перечитувала, обливаючись гіркими сльозами.
Любов Михайлівна прийшла до дочки рано вранці. Та сиділа на підлозі і відчайдушно плакала. Жінка ахнула і підбігла до доньки. «Марійко, Марія, що з тобою сталося?» Розпитувала вона, вирішивши, що з дитиною, що ще не народилася, щось сталося. «Мамо!» – несамовито вигукнула Марія і простягнула Любові Михайлівні свій телефон, щоб та прочитала повідомлення, яке Марії написав її чоловік. «Марія, я покохав іншу жінку. Я більше не повернуся до тебе. Живи своїм життям. Будь щасливою, прощавай назавжди». Прочитала жінка вголос повідомлення від Романа і здивувалась від несподіванки. «Мамо, за що він так зі мною? Він знайшов собі когось, доки працював у іншому місті, а про мене вирішив забути. Як мені тепер жити далі? А моя дитина? У чому винен мій малюк, який ростиме без батька? Ми так давно мріяли про цю вагітність, тепер вона настала, а сенсу життя нема. Не кажи так, доню, ласкаво прошепотіла Любов Михайлівна. Не гніви Бога. Ось який у тебе сенс, справжнісінький і потрібний. Скоро ти станеш матір'ю. Про це треба думати, а не плакати. Час допоможе, люба моя. Твої переживання пройдуть, а дитину ми з тобою піднімемо. Ти не хвилюйся, я тобі допоможу. Після слів матері Марія трохи заспокоїлася і перестала плакати. Вона сумно схлипувала, шкодуючи себе та майбутнього малюка. Як і казала Любов Михайлівна, час допоміг, і вона потроху заспокоїлася. Любити чоловіка менше вона не стала, але глибоко в душі заховала свої почуття до нього. Марія все ще вірила в те, що одного разу двері до її будинку відчиняться і на порозі з'явиться Роман. Більшість часу думки її були зайняті дитиною, яку вона носила під серцем. Незабаром приємний клопіт заповнив життя Марії і позбавив її від переживань. У встановлений термін Марія народила здорового сина, який був точною копією свого батька. Вона назвала його Андрієм і часто зверталася до нього, говорячи: Андрію Романовичу, хлопчику мій маленький, не хочете перекусити? Андрій ріс спритною тямущою дитиною, і з ним дні пролітали ще швидше. Коли йому виповнилося 3 роки, Марія вирішила поїхати з малюком до Києва в гості до близької подруги, яка поїхала туди рік тому і кликала Марію погостити хоч тиждень. Через 2 дні після приїзду Марія повела синочка до столичного зоопарку. Так як він знаходився неподалік будинку, в якому жила Алла, подруга Марії, жінка вирішила поїхати автобусом. Там вона й зустріла чоловіка, якого не бачила вже кілька років. Роман виявився водієм того самого автобуса, куди Марія сіла разом із сином. Вона розгублено подивилася на чоловіка і несамовитим голосом вимовила: «Роман?» Здивований Роман, забувши про свою роботу, якийсь час невідривно дивився на Марію, а потім, прийшовши в себе, прошепотів: «Привіт, Марія!» Чоловік не одразу звернув увагу на світловолосого хлопчика, якого Марія тримала за руку. Він з жалем подумав про те, що Марія вже встигла народити дитину від іншого чоловіка, адже вони так мріяли про сина. Важкі переживання, які давно не давали про себе знати, знову охопили душу Романа, і він помітно похмурнів. «Мамо, хто цей дядько?» – запитав Андрій в матері. «Цей дядько твій тато», – відповіла Марія так, щоб Роман почув, а потім мовчки вивела сина з автобуса. Роману здалося, що йому почулося. У його голові все ще лунали ці слова «Твій тато». Він кілька секунд збентежено дивився вслід жінці з дитиною і розумів, що не може зараз упустити її. Роман повинен розібратися у тому, що відбувається. Він вибачився перед пасажирами і, вискочивши з автобуса, помчав за дружиною та сином. Роман різко взяв Марію за руку і зупинив її. «Скажи, це правда?» – випалив чоловік. «Що? Це мій син?» – запитав він, вказуючи поглядом на дитину, що стояла поруч. Марія ствердно кивнула і сказала схвильованим голосом: «Я ніколи тебе не обманювала і зараз скажу правду. Тобі треба йти. На тебе там чекають люди». Роман подивився на свій автобус і зрозумів, що справді має повертатися на робоче місце. Наразі не місце і не час для з'ясування стосунків, але він не міг просто так піти, забувши про почуте.
Мені насправді треба йти, але я чекатиму тебе сьогодні на цьому місці рівно о 9 вечора, будь ласка. Роман востаннє окинув дитину цікавим поглядом і повернувся до автобуса. У зоопарку думки жінки були зайняті лише чоловіком та його останніми словами. Вона не шкодувала, що сказала правду. Її здивувала реакція Романа. По ньому було видно, що він шокований та спантеличений. Невже Роман думав, що в неї могла бути дитина такого віку від іншого чоловіка? Сумніви і вагання хвилювали душу Марії. Розум уперто твердив їй, щоб вона залишила минуле і жила сьогоденням, у якому немає колишнього чоловіка. А душа наполегливо просила ще раз зустрітися з Романом і хоча б поговорити з ним. Зрештою, душа здобула гору над розумом, і Марія, увечері залишивши Андрія з подругою, вирушила на зустріч з Романом. Від хвилювання у неї тремтіли руки. Вона тремтіла всім тілом і жадала якнайшвидше подивитися в очі чоловікові, якого все ще любила, незважаючи ні на що. Роман стояв на зупинці, одягнений у тонку куртку і тримаючи в руці парасольку. Небо було похмурим та туманним. Не встигла Марія підійти до зупинки, як ринув дощ. Роман підбіг до дружини і, розкривши парасольку, поспішив сховати Марію від зливи. «Давай зайдемо», – запропонував чоловік, вказуючи на невелике кафе, що знаходилося поряд із зупинкою. Жінка відповідно кивнула. І ось через 10 хвилин вони вже сиділи за затишним столиком і пили гарячий ароматний чай. Напружене мовчання порушив Роман. «Цей хлопчик, він правда мій син? Ти сьогодні сказала, що...» «Так», – зупинила його Марія. «Коли ти покинув мене, я була в положенні. Я з нетерпінням чекала на твоє повернення, щоб поділитися з тобою цим щастям, а ти навіть не наважився подивитися мені в очі і сказати те, що тоді написав. Я був тоді вдома, я все чув». «Був?» – здивовано перепитала жінка. «Як це був і що ти чув? Я нічого не розумію. Я приїхав додому раніше. Хотів зробити тобі сюрприз.
Навіть квіти твої улюблені купив. Думав, що мене люблять і чекають. Хіба це не так? З образою вигукнула Марія, червоніючи від емоцій, які переповнюють її. Я був у цьому впевнений доти, доки не почув вашу розмову з Любов Михайлівною. Улюблена теща старанно вмовляла тебе піти від мене і знайти кращий варіант. А ти сама не була проти і не сперечалася з мамою. Вона звинувачувала мене в тому, що я тебе втомив. І я зрозумів, що якби не почув ту розмову, то після повернення ти поставила б мене перед фактом. Я зрозумів, що не потрібний тобі, що не влаштовую тебе як чоловік. Можливо, у тебе був хтось на прикметі. Тоді я розвернувся і пішов. Потім написав повідомлення, що знайшов іншу, хоч це було неправдою. Нікого в мене не було і нема. Я завжди був вірний тобі. Марія, застигши, слухала чоловіка. Їй одночасно хотілося плакати та сміятися. Невже чоловік прийняв цю розмову на свій рахунок? Адже тоді вони з матір'ю обговорювали не Романа, а начальника Марії, який не давав жінці спокою і просив її працювати за двох. Любов Михайлівна вмовляла дочку залишити невдячну роботу і знайти себе більш спокійне місце, поки термін вагітності був дуже коротким. «Як же ти не правий!» – вигукнула жінка, що здивувалася від несподіванки. «Я ж тоді зовсім не тебе збиралася кидати, а свою роботу. Ти ж пам'ятаєш мого начальника Дмитра Сергійовича? Я часто на нього скаржилася тобі. Він, втративши совість, просив мене виконувати чужі обов'язки, постійно чіплявся і ображав мене. До того ж платив справжні копійки, а це доводило мене майже до сліз. Мама, бачачи мій стан, переживала за мене і просила звільнитися з роботи. Тільки й усього. Я завжди любила тебе, люблю і любитиму. Але ти все за нас двох вирішив, не дав жодної можливості порозумітися. Я б тобі про це розповіла, але ти пішов, залишивши нас із Андрієм. Жінка була настільки ображена, що тильною стороною долоні витерла сльози і, повернувшись обличчям до Романа, встала і зібралася піти. Але той її зупинив, схопивши за руку, притяг до себе й притулився до її губ.
З того моменту подружжя більше ніколи не розлучалося. Вони у коханні та злагоді виховували сина, і більше в їхніх стосунках не було подібних фатальних непорозумінь. Адже Марія та Роман здобули дуже цінний урок.